Taro розклад на червень для рибок. Всім привіт! Я Ліна, таролог. Якщо вам потрібен особистий детальний розкладик, звертайтеся в інстаграм, що чекає рибок у червні місяці. Імператор — дуже стабільна карта, стабільний такий місяць, коли ви ставите чіткі якісь межі, чіткі цілі, досягаєте їх, коли у вас місяць на якійсь дисципліні побудований, місяць у роботі, чимось пов'язаним із роботою, з фінансами. Будете старатися контролювати більше і брати більше відповідальності у цьому місяці, аніж раніше. Що вас чекає у особистому житті, рибки? Так, в особистому житті також ви ставите чіткі межі, король мечів, який говорить, що у вас все має бути по плану, все має бути чітко, ніяких емоцій, на що не відволікаємося, йдемо до мети, йдемо до цілі. Ви також можете розставляти пріоритети і ставити крапки над «і». Ви також можете завершати стосунки якісь, можете знайомитися з новими людьми, але все ж таки будете дуже вибирати чітко і, так, знаєте, строго. Ви, скоріш за все, будете дуже чітко ставити якісь межі і правила у ваших відносинах. Вас чекає у червні по фінансам. Десятка чаш, ви будете задоволені вашими фінансами. Ви можете вкладатися у вашу сім'ю, у вашу родину, у ваші якісь позитивні емоції, можете насолоджуватися, можете також вкладатися у якісь свята, у якісь події приємні. Можете отримувати фінанси від родичів або від близьких людей. Але можу сказати, що місяць у вас буде дуже структурованим, чітким. Ви будете старатися поставити якісь чіткі межі, якісь розставити пріоритети, правила, і у вас це буде дуже гарно виходити. Ви отримуватимете задоволення і класний результат. Я вам бажаю прекрасного червня. З вами була Ліна, ваш таролог. І нагадую, що за підписку в інстаграм ви можете отримати безкоштовну пораду від карт або методичку по картам taro. Щоб отримати, напишіть мені в Дірект.